Вітаю, друзі! Прийшов мій мережевий фільтр від MOYO. Це фірма Belkin, американська фірма, яка вже працює більше 40 років на ринку. Доволі якісна, я вважаю, вона сертифікована, з нею співпрацює Apple. Це мережевий фільтр з двома ще виходами. Є вихід на USB-A та USB-C, ну і 4 стандартні розетки. Також, що немало, ну, дуже, я вважаю, важливе, то він захищений від перенавантажень, ну, та в наш час, коли світло включають, виключають, я думаю, що це дуже важливо, і ця техніка має бути надійна. Тож, робимо розпаковку. Подивимося, що внутрі. Як він тут у нас? Оп. Замовляв MOYO, швидко доставили. Гарантія, зараз подивимося, але здається 2 роки на нього гарантія. Так, отакий він, ну, не маленький, не маленький. Так, що тут у нас? Protected, not grounded, максимум 3680 Вт. Ну, такий, мені здається, доволі він якісний. Так, кабель тут має бути 2 метри. Зараз подивимось. Ну, я думаю, що це такий надійний буде пристрій. Коштує він, ну, буде посилання в описі. Подивитись, скільки він зараз коштує, щось, здається, під 2000 гривень. Не дешево, але я вважаю, що для того, щоб ваші пристрої були захищені та працювали добре, тут, ну, гроші не треба. Ну да, двохметровий кабель, такий товстенний. Дуже він товстий. Для прикладу, ось кабель від ноутбука. Бачите, да, різницю? Так, що по гарантії? Що по гарантії? Фільтр мережевий. А, да, що прикольно ще, що можна його на стіну вішати. Отвори є монтажні. Тут написано, що 12 місяців. Але на коробці написано, що Що 2 роки гарантія. Ну, тут так, я сподіваюся, що вона не знадобиться взагалі. Тож, друзі, давайте спробуємо включити, да? Є, ага, Type-C зарядка PD, Power Delivery. Має бути ну, швидка зарядка. Має працювати. Так. Дружини телефон. Зараз спробуємо, наскільки вона швидко буде заряджати. Та, що, я думаю, що буде швидко, да і все. Як це перевірити? Це воно мігає на камеру. Взагалі воно не мігає. Ну, все працює. Все працює. Дякую MOYO за швидку доставку. Користуйтесь якісними речами. Дякую за перегляд. Все буде Україна.